Про терористів та українську економіку говорив на Кіровоградщині кандидат в президенти України Анатолій Гриценко. Він побував в області цими вихідними. Політик проїхався кількома селами і містами. Про подробиці відвідин розкаже Інна Примак.
Свій візит політик почав у селі Воїнівка, потім спілкувався з олександрійцями.
Доведеться працювати серйозно і об'єднувати країну вже після завершення президентських виборів для того, щоб ми справді були цілісними і внутрішньо цілісними. Тоді нас ніхто не розхитає.
Вже у Кіровограді Анатолій Гриценко зустрівся з журналістами. У вступному слові дав оцінку антитерористичній операції на сході країни. Ще ділився власним рецептом відродження української економіки.
Бізнес окремо, влада окремо. Функція бізнесу, вона ясна, зрозуміла і поважна. Створювати робочі місця – супер. Впроваджувати нові сучасні технології – супер. Виробляти, насичувати внутрішній ринок якісними, доступними за ціною товарами – супер. Але бізнесу нема чого робити в уряді, на Банковій.
На думку кандидата, нині треба ліквідувати районні державні адміністрації, замість них створити виконавчі комітети, обласні ж адміністрації лишити, проте реорганізувати.
Обласні державні адміністрації, чи з такою назвою, чи хтось пропонує префектури, я би залишив, але в вкрай скороченому стані, складі, чисельному. Для виконання яких функцій? Перше – контроль дотримання закону на території. Раз. Друге – контроль виконання рішень, прийнятих у Києві. Два. Третє – координація загальнодержавних програм, які виконуються за рахунок центру на території області.
Потім кандидат в президенти відповідав на питання журналістів. Обговорювали земельні питання, спроби люстрації влади та кадрову політику в державі.
Мають працювати, перше, професіонали. Друге, це фахівці, які мають моральний стандарт, відповідальність, прозорість, людяність. І третє – патріоти України. Як мінімум, це мають бути люди, які мають виключно український паспорт.
Насамкінець політик повідомив, наполягатиме на позачергових парламентських та місцевих виборах. Їх, на думку Анатолія Гриценка, необхідно провести одразу після виборів президента України. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.